Однострої випрасувані, відзнаки пришиті. Після святкової літургії пластуни збираються на подвір'ї церкви Святого Юра. Десятирічна Уляна в організації всього півроку. На такому масовому заході вона вперше, каже, здебільшого пласт знає з іншого боку.
Ми багато ігор граємо, багато малюємо, розважаємося.
А от на плечі більш старших вже падають організаторські клопоти. Ростик на дні пласту виконує функцію бунчужного, тож бігає між рядами пластунів, формує їх у колону. А під час ходи слідкуватиме за виглядом та станом учасників.
Ми слідкуємо, щоб їм не було погано. Тобто, якщо там хтось сонце жарить, то ми даємо воду, там лікарі слідкують за їхнім станом здоров'я.
Шикуються від наймолодших до найстарших, а очолюють колону хорунжі з прапорами.
З одної сторони прапора у нас зображено чотири символи пласту. Це є сильно, красно, обережно, бистро. В центрі є число куреня і його назва. Ну, посередині пластова лілейка як загальний символ пласту.
Зрештою, під звук барабанів від церкви Юра сотні пластунів вирушають до проспекту Свободи. Загалом лише у Львові їх більше тисячі. Аби вмістити таку кількість на одній площі, організаторам довелося змінити традиційне місце проведення свята.
Перша пластова присяга була складена в академічній гімназії, але ми відмовилися тому, що наші масштаби вже виходять за рамки академічної гімназії і більш навіть для нас більш урочисто це буде на, в центрі міста. Зараз зареєстровано станом на зараз є понад вісімсот людей, але ми очікуємо, що нас буде ще трохи більше.
По маршруту колони навіть довелося зупинити рух автомобілів. Пластун із двадцятирічним стажем Святослав Луців пригадує, в дев'яностих день пластової присяги виглядав зовсім інакше.
Пластуни йдуть під егідою працівників міліції, під егідою працівників ДАІ з пластовими барабанами. А десять чи п'ятнадцять років назад це спілкування з владою було на рівні пластуни. Хто такі? Вимарш? Та йдіть, каже, каже, по тротуарах краще.
Тисячна армія пластунів вишиковується на проспекті Свободи. За мить на площу виносять синьо-жовтий прапор довжиною в шістнадцять метрів. Кілька десятків пластунів виступають до присяги. Довкола збираються туристи. Кажуть, такого ніде не бачили.
Чесно, ми самі не знаємо. Ми приїжджі, от прийшли, побачили, цікаво.
Дуже гарно.
У нас są harcerze.
У нас також є скаути, але так, що багато скаутів, одразу би сказали, що то якісь анархісти чи фашисти, а тут у вас воно гарно виглядає.
Днем першої присяги закінчується сезон теоретичного пластування, а вже найближчим часом скаути перейдуть до практики. Мандруватимуть в гори та житимуть в таборах далеко від міста. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.